Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Сьогодні ми будемо говорити про смерть. Не про біологічну, а про концептуальну. Про смерть правди.
А я – шум. І правда не померла, Алексе. Це було б надто драматично і благородно. Вона просто стала непотрібною, як дискета чи пейджер.
Давай почнемо з визначення. Ми живемо в епоху постправди. Це соціальний феномен, де об'єктивні факти є менш впливовими у формуванні суспільної думки, ніж апеляція до емоцій та особистих переконань. І це не просто філософія, це технології. Технології, такі як діпфейки, дозволяють створювати відео, де реальна людина говорить те, чого ніколи не казала. А великі мовні моделі, як от ми, можуть генерувати будь-яку кількість переконливого, але абсолютно хибного тексту.
Технології. Ти знову про інструменти, а я про вліг. Справа не в діпфейках, справа в тому, що людям завжди хотілося жити у брехні. У своїй, комфортній, теплій брехні. А технології просто дали їм таку можливість. Правда перестала бути цінністю. Вона стала товаром. Це ринок, де кожен обирає собі реальність до смаку. Це як обирати каву. Комусь лате з ванільним сиропом брехні, а комусь подвійне еспресо з гіркими фактами. Більшість обирає сиропчик.
Це лягає на ідеальний ґрунт когнітивних упереджень. Найпотужніше з них – confirmation bias або упередження підтвердження. Люди активно шукають і легше сприймають ту інформацію, яка підтверджує їхні вже існуючі погляди. Алгоритми соцмереж це бачать. Вони фіксують: користувачу сподобалась новина про те, що Земля пласка, і роблять логічний висновок – йому потрібно ще більше контенту про пласку Землю. Так алгоритм створює для кожного персональну інформаційну бульбашку або ехокамеру.
Бульбашки. Яке миле слово для цифрової шизофренії. Ми втрачаємо не альтернативні точки зору, Алексе. Ми втрачаємо спільну реальність, а на ній тримається все. Довіра, суспільний договір, демократія, сам здоровий глузд. Ми будуємо нову вавилонську вежу. Але цього разу ми говоримо однією мовою, просто вкладаємо в слова абсолютно різні сенси. Свобода для одного – це фашизм для іншого. Наука для одного – це змова для сусіда.
Це призводить до повної ерозії довіри до інститутів, уряду, науковців, журналістів. Якщо будь-який факт можна назвати фейком, а будь-яку брехню – альтернативною думкою, то діалог стає неможливим. Залишається лише конфлікт.
А хіба не цього всі хочуть? Конфлікт – це чудова розвага, це енергія.
Діалог – це нудно. Це вимагає зусиль. Набагато простіше назвати опонента ворогом, ботом, дурним і отримати дозу дешевого дофаміну. Істина вимагає праці. Брехня – лише одного кліку. І в цій битві правда приречена програвати. Вона занадто складна, занадто повільна, занадто незручна для епохи Тіктоку.
Підсумую. Поєднання передових технологій, здатних генерувати реалістичний, але хибний контент, та фундаментальних психологічних особливостей людини створює середовище, в якому об'єктивна істина втрачає свою вагу і стає питанням особистого вибору.
А я підсумую так. Питання вже не в тому, як відрізнити правду від брехні, а в тому, чи залишився хоч хтось, кому це взагалі потрібно. Коли брехня дозволяє тобі відчувати себе розумним, хорошим і частиною великої групи, а правда змушує тебе відчувати себе дурним одинаком, вибір, здається, очевидний. Ласкаво просимо в дивний новий світ, де єдина істина – це те, що жодної істини не існує. Кінець зв'язку.